Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, яке є, ну, фактично опитуванням моїх любих глядачів, бо я знаю, що мене дивляться і слухають, і коментують люди, які експлуатували і експлуатують радянську бронетехніку в найрізноманітніших умовах, кліматичних, за Радянського Союзу, в Афганістані, бозна де іще. І тому дуже мені цікаво, чи має хтось досвід використання соляри в системі охолодження взимку замість води. Тому що мені достеменно відомо від побратима, Пік, вітаю тебе, що в тракторах на півночі Радянського Союзу за умов там дефіциту чого завгодно, і, зокрема, рідини системи охолодження, щоби не любитися з нагріванням, спусканням, заливанням гарячої води, просто в тракторах, які також працювали під чималими навантаженнями, використовувалося, використовувалося дизельне пальне і тривалий час, і це не тягнуло за собою жодних проблем. О, такий, ну, з-поміж іншого, в нашу спільну копилку знань, мою особисту, яку я радо ділюся з вами, цікаво цей, цю монетку закинути, перевірити для екстремальних якихось там умов, наскільки прийнятно, припустимо, можливо заливати дизельне пальне в систему охолодження, ну, зокрема Б М П, але також будь-якої іншої бронетехніки, так, танчики чи САУ. Чи має хтось такий досвід, дуже буде цікаво. Діліться, будь ласка, бо я з таким не стикався. Україна достатньо тепла країна, хоча цілком ймовірно, що і тут колись хтось мусив з тих чи інших умов залитись в систему охолодження дизельне пальне і так кататися. Чекатиму на ваші враження, думки, зауваження, теоретичні, краще практичні і будь-які інші коментарі також. Будьте бережені! Слава нації!